Імітація ніколи не вирішує жодного реального питання чи проблеми. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте березня, понеділок. І вашій увазі я пропоную програму «Злий понеділок». У програмі «Злий понеділок» сьогодні я хотів би все-таки поговорити про ці поїздки на фронт Володимира Зеленського наприкінці минулого тижня, Харківщина, Донеччина. Бо я би, напевне, і не звернув на це увагу. Ну, треба робити піар, це робить давно команда Володимира Зеленського, коли якісь є проблеми, чи щось треба зробити, чи відволікти якось увагу від інших питань, проблемних, важливих, тоді, безумовно, робляться різні дії, зокрема, оці поїздки на фронт. Але така якась з'явилася в інформаційному просторі хвиля скоординована підтримки, там стільки всього доброго писали про Володимира Зеленського, про те, як він спілкувався з військовими, про те, яка там була, ну, така добра обстановка, він підняв моральний дух нашим солдатам, вручив нагороди. І ніби все добре-добре то виглядає, там навіть написали, що він був на передовій, ну, Вікіпедія, кому цікаво, може подивитися, як вона визначає, що таке передова, тобто передок, що це ця лінія, яка є найближча до противника, до ворога, то ми розуміємо, що Володимир Зеленський не був на передовій, бо він був у командуванні, а не кожен навіть командир бригади буває на передку, також про це всі знають, хто спілкується з тими, хто зараз на фронті, на нулі, на передку. І штаб, безумовно, командування, штаб бригади, він не розташований на передку, це може бути десять більше кілометрів, не знаю конкретно в цьому випадку, на якій відстані від передка розташований штаб і то місце, де був Володимир Зеленський, але менше з тим. Ця ситуація, ну, як на мене, насправді знов мене змусила говорити про поїздки Володимира Зеленського. Я колись згадував про Бахмут, пам'ятаєте, він їздив в Бахмут, там підписували прапор, який він потім вручав і Камалі Гарріс, і Ненсі Пелосі. Коли був у Конгресі, коли його зустрічали, стояли, аплодували, були і такі часи. І знову ж ті, хто у курсі, знають, що робилося напередодні того візиту, які були вжиті дії, які наслідки вони негативні мали, скільки було жертв серед військових. Тобто ці всі поїздки, вони мають, безумовно, певні наслідки, як е, і на війні для наших захисників, так і для України загалом. І хочу вам нагадати, ну, там один із таких, напевно, ну, яскравих прикладів такої поїздки. Це дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Харківщина. Володимир Зеленський проінспектував зведення фортифікаційних споруд, укріплень поблизу з кордонами Росії. І пам'ятаємо, як сказали, все йде так, як потрібно, все за планом, все супер, все добре. У ніч з дев'ятого на десяте травня росіяни почали там наступ і захоплювати українську територію. Також всі добре це знають. Там міняли зразу командувачів, були якісь вже ті заходи, туди перекинули додаткові наші сили і вдалося стабілізувати ситуацію. Це все дуже добре, але от у січні цього року, вже дві тисячі двадцять п'ятого року, були затримані генерали Горбатенко, Галушкін, полковник Лапін, його за звинуваченнями у тому, що вони провалили оборону Харківської області, ну потім вони згодом були вже заарештовані, там їм просто, ну, на мою думку, незрозумілі в лапках, я би так сказав, взагалі якісь політичні насправді рішення. Це цивільних судів стосовно них, якісь там великі незрозумілі застави. І от недавно Веніславський так от заявив, що ні Зеленський, як верховний головнокомандуючий, ні командири не несуть там от відповідальності за те, що там конкретно на полі бою відбувається. І таке також було сказано. То за що, по-перше, затримали цих командирів, а по-друге, ну там же ж був Володимир Зеленський, все ж було добре. Були ж ніби все, все потрібно зведення. Ну, цим займаються трохи інші люди, зводяться фортифікаційні, так, спорудження має це робити. І в результаті всі знають, що там не було того, що було потрібно для того, щоб тримати ту оборону, щоб не було проникнення і просування глиб території України. Але от, як кажуть, інспекція вдалась, а от наступ відбити не вдалося. Тому, повертаючись до цих поїздок, там і була кабінет, військовий кабінет, чи як там воєнний кабінет також засідав, були проведені рішення. Все це, ну, виглядає на картинці ніби добре для прихильників Володимира Зеленського, питань нема. Це, безумовно, добре і, ну, напевне, для картинки в наших, для наших партнерів західних. От, що от так от він їздить, піднімає моральний дух. До речі, міг би і на Курщину поїхати, підняти моральний дух, бо недавно ж Володимир Зеленський заявив, що свою роль операція на Курській, в Курській області виконала. Ну, яку роль для нас не зрозуміло насправді. Ми пам'ятаємо, що там одне з головних, яку роль мала виконати ця спеціальна операція, про це неодноразово говорив, говорив Володимир Зеленський, це оця територія, яку контролюють Збройні Сили України. Нагадаю, що це було аж тисяча двісті квадратних кілометрів, коли перший етап успішно розвивався. Потім треба було приймати відповідне рішення, але вирішили тримати таку велику територію, бо треба ж її було обмінювати. Також в свій час, пам'ятаєте, і в Конгресі було заявлено з тим прапором Бахмута, що Бахмут не, не здамо, його треба тримати. Пам'ятаємо також, що військові говорили, що давно потрібно було звідти відступати. Це ж стосується Авдіївки, багато інших речей. Я до чого все це веду?
От ніяк не хоче Володимир Зеленський зрозуміти, що він не розбирається у військовій справі. Ні він, ні голова Офісу, ні от Рустем Умеров, бо ні Умеров, ні Зеленський, вони навіть в армії не служили. Ну не треба туди лізти, не треба свої якісь політичні, там, не знаю, побажання, забаганки, якась та своя їхня політична доцільність, вона не має впливати на рішення військового командування. Безумовно, військові підкоряються. Ну, це вертикаль, Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач і, безумовно, головнокомандувач Збройних сил України має слухати його накази. Це абсолютно зрозуміло, тим більше, якщо там ще є ставка ця, де там більшість цивільних не знає зараз, що там відбувається насправді. Ну, от, але ми бачимо, що от постійне це втручання, воно призводить тільки до погіршення ситуації. І, до речі, там разом з тим появилася ще також така цікава е, інформація, матеріали про те, що почали порівнювати Сирського і е, Залужного, що от при Сирському там наскільки-то кілометрів квадратних було менше захоплено росіянами території, от, що було от наскільки-то там сотень тисяч ніби знищено е, російських військовослужбовців, що це типу порівняно, що два роки був Залужний, рік от Сирський. Така от різниця ніби на користь Сирського, але там немає одної цифри. Ті, хто вигадали таке, запустити інформаційний простір, порівняльну таку таблицю, я догадуюсь, де вона була придумана і ким. Так от, вони забули туди поставити одну цифру, і тому всі, хто побачив чи побачить отаке порівняння між умовно успіхами Сирського і неуспіхами Залужного, там нема цифри, скільки загинуло за два роки при генералі Залужному українських військовослужбовців, і нема скільки загинуло при генералі Сирському українських військовослужбовців. Я думаю, що і цивільних також. Я думаю, що воно буде там точно не на користь генерала Сирського. На жаль, безвідносно до того, хто як до нього ставиться. Тому ця ситуація от з тими всіма зараз і поїздками, і тою інформацією, на мою думку, на мою думку, може слугувати, ну, питанню щодо можливої угоди, яка буде підписуватися, бо зараз треба показати, який молодець Володимир Зеленський, який молодець головнокомандувач Збройних сил України під керуванням, безумовно, головнокомандувача Володимира Зеленського. Але так сталася ситуація, ну от сталася так ситуація, що ми змушені йти на такі е, рішення, які не сприймаються українським суспільством. Тобто вже тривалий час іде підготовка до цього питання. Безумовно, треба рухатися до миру, але точно до миру не потрібно рухатись, е, виходячи із тих забаганок і умов, які виставляє нам Путін, а тепер Сполучені Штати Америки. І, безумовно, є як об'єктивні причини, на жаль, але, на жаль, є і суб'єктивні причини, які призвели до тої ситуації, коли Україна зараз напередодні, зараз є там відбуваються перемовини от Саудівській Аравії, відбувалися в неділю, будуть далі продовжуватися. Так, хочеться отаке на тридцять днів припинення вогню все-таки якось узгодити. Так от, ми опинилися в найнесприятливішій ситуації саме, от, на мою думку, через постійне втручання політичного керівництва країни у прийняття військових рішень. А оці поїздки, вони просто хочуть продемонструвати. Ну, насправді, ну що там може розуміти, карти показують Володимиру Зеленському, що він може зрозуміти і реально оцінити цю ситуацію, не маючи ні відповідних знань, ні відповідного досвіду. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І дякую всім спонсорам мого каналу. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!